Привіт, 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 привіт! Слава Україні! З Новим роком! Роком нашої перемоги! Я в цьому впевнена, сподіваюся, що ви теж. І сьогодні, да, розпаковка. Давненько не було її на каналі, якщо чесно, просто не було <laughs> що розпаковувати. Ну, от тут трішечки замовлень перед замовлень підкопилися, і я зразу до вас. Вот. В общем, новорічні свята були в Києві просто жахливі, тварі просто. Я, я, знаєте, культурних слів немає. Вот. Тому, знаєте, якщо чесно, дуже падають перегляди. Поширюйте це відео, лайкайте його. Я буду дуже-дуже-дуже вдячна. Вот. Ну і тепер розпаковка. Ви просто подивіться, які закладиночки. У мене ще є третя, ми до неї зараз повернемося, вона вже в книзі. Я тут сижу просто якомога далі від столу, щоб... Я ж хочу, щоб ви побачили, яка красива книжкова мишка у вас. А от. Дивіться, яка краса. До речі, хочу показати цю красу. Це е, українська мальовка, це мені подарувала моя донечка. Це і донечка неймовірна, і мальовка неймовірна. А от, ви просто подивіться, давайте зараз будемо гортати. Так я буду спойлерити. Треба ці книжки отак от якось відсунути. Оп, отак. О, клас, геній. Е, дивіться, я зроблю підзйом її, бо так її дуже складно показати. Вона, по-перше, така обучалочка. Тут от всі картини, ну, не всі, е, картини українських митців. Е, і тут, знаєте, тут можна займатися. Назви там три митця, назви три українських. Тут такі, бачите, я, я зніму ж кажу окремо. А потім от про кожну картину. От. А потім ви просто подивіться, тут є оригінал, і ти можеш розфарбувати цю картину самостійно. І так за всі, за всі картини. Це щось нереально. Е, зараз. От. Так, е, ось роблю підзйомку. Ну, шикарна річ. Просто подивіться, тут е, мені зробити, щоб все видно вам було гарно, круто. Це, до речі, видає сумна вівця. вівця. Вони закладиночки в них, от, ну, багато всього, тому дивіться. От. І що мені ще дуже сподобалось, от тут завдання, да, от я показала в відео, от, завдання різні, різні, а ось на кожну, ну, цю картину таке ж саме, тільки англійською. До речі, можна гарувати англійську мову, от, відповідаючи на питання. От, бачите?
Ілюстрація до Енеїди Котляревського, от, про картину, от знов англійською йде. А от. І от про кожну. Це жінки біля яблуні. От. Ось таке саме. От. Ну, це щось нереальне. Можна, до речі, вирізати, бачите, свій шедевр <laughs> і повісити в рамочку, якщо вам сподобається, якщо воно буде таке. А може красивіше, а може ні. От. Гуцульське весілля, от про неї, нього всю я, все я дізнаюсь. Ось розфарбувати можна це весілля. Ну, в общем, такі картини. В общем, всі показувати не буду, тому замовляйте сумні вівці і <laughs> давайте малювати разом. От, вон якийсь Тесля. В общем, ви зрозуміли. От, така краса. Далі книжечка, яку я вже почала читати, це Блеф, Блеф фальсифікація світу. Господи, складні слова. Цю книжку написала лікар-психіатр, і ви знаєте, тут це нонфікшн. Да, я почала свій рік з нонфікшену. Ні, я почала з этого, Мазоха, я прочитала його книжечку, дивіться на Goodreads, вже прочитана. Нереальний сюжет, <laughs> взагалі від Мазоха неочікуваний. Про повстанські рухи, про неповстанські рухи. В общем, я була здивована. Я, я йшла в ту книжку не за цим. Но вже що є. На Якабу, до речі, безкоштовному. Вот. Ну, а це нонфікшн, це він, от, бачите, в своїх творах професор Люц зачіпує дуже дражливі теми психічного здоров'я людини, умовності, розрізнення понять нормальності і ненормальності, відмінності світосприйняття кожної окремої людини, а також е, разючі різниці між нашою уявою і довколишнім світом, тим, чим, власне, цим світ і є насправді. От я вже те, що я вже прочитала, е, я мало прочитала, я лише на тридцятій сторінці, але тут він з прикладами, він настільки, от знаєте, да, ми вважаємо, що це от такий світ, як ми бачимо, і все. А якщо взяти, да, дитину, якій не треба, як він пише, справ, справджувати гарне враження на оточуючих, а вона живе, в неї інший світ, ну, там, якісь, да, чарівні поні якісь там, да, коли дитина грається з ляльками, там, з іграшками, в неї свій світ. А чому він не реальний? Дитина його уявляє як реальний. Ну, тут дуже шикарно ще тут про тиранів я вже встигла прочитати, що вони живуть в якомусь своєму особливому світі, нікому не зрозумілому. І тут, от, як приклад, да, погляд Чаушеску, коли його вже перед, коротше, фіналом, <laughs> от, він вийшов на свій цей балкончик, де, з якого він звертався до чехів, да, і він, він був здивований, що чехи не аплодують йому там, да, стоячи, а що ште, чехи йому кричать, ну, не зовсім приємні речі. І він такий: як, як, я же класний, я же хороший. От, ну, чехи так <laughs> не вважали. От. І от погляд Чаушеску це вже такий, знаєте, от, е, ну, дуже шикарна книжка, це видавництво Жупанського, дуже раджу. Я, до речі, купила її на стокі, там вона е, доволі, я вже просто не пам'ятаю, вона не багато грошей коштує, але вона нереально шикарна. Ще у Жупанського, ну хто, хто ж від Жупанського йде з однією книжечкою? Я взяла, я давно її хотіла, е, історія Ірландії, люди і події, які сформували країну. Просто подивіться. Це теж, ну така, в принципі, це не художка, це, ну тут історія Ірландії, як от взагалі тут, тут зараз якогось пана знайду. От. Ну, бачите, от, е, просто дуже цікаво описана історія Ірландії, от такий ще пан у них там був. А от. Я буду її так, як додаткове читання брати, а не для огляду. Хочете, напишіть в коментарях, якщо хочете огляд, зроблю огляд. По цій дуже б хотіла огляд, ну це треба підготуватися. Вот. Е, хто ж іде від Жупанського з двома книжечками? Ніхто. Я взяла книжечку е, «Наполеон і жінки та його коханки». Ну, в принципі, нормально. Е, тут, знаєте, ми звикли до такого стереотипного образу Наполеона, да, от, ну, що я вам буду переказувати. А тут е, показується Наполеон е, з абсолютно іншого боку, з абсолютно, знаєте, такий невідомий для нас Наполеон. Вот, ну, він нападав на Росіюшку, тому вона зробила такий стереотипний образ, що він там такий не дуже позитивний персонаж. Ну, і а цей от, це от з французького переклав, це дослідник, який написав, як то кажуть, правду за Наполеона. От, гадаю, образ Наполеона, запропонований в цій книжці, безперечно вразить глядача. Саме занудні, поважні і замірні історики створили справжній образ імператора. Прагнучи е, змалювати його напівбогом, вони не хотіли показувати його нам в іпостасі більш людській, а саме в ліжки жін- жінкою. Чи відомо вам, що він мав стільки коханок, як Людовік п'ятнадцятий, Генріх Перший, Генріх четвертий разом узяті? Ну, взагалі такий продуктивний дядько. Ще й на Москву, може, в нього сил на Москву не вистачило. Може б краще місяць потримався і все ж таки доробив би свою справу. От. Ну, коротше, тут без картинок, тут без нічого, просто суха інформація.
Я почну її читати, якщо це буде цікаво читати разом, звісно, будемо читати разом. Якщо ні, я просто потім підсумую вам. Вот, е, взяла книжечку з нашого українського видавництва «Апріорі», е, це львівське видавництво, воно малесеньке, наскільки я розумію. І це е, книжечка Миколи Васильовича Гоголя. До речі, Гоголь вже, ну, вже не один історик каже, вже є е, докази, що він писав саме українською мовою, а так як видаватися треба було в Петербурзі, то він всі свої твори перекладав. І йому це дуже було неприємно, бо дуже, ну, як він вважав, що дуже багато втрачається саме, ну, все, ну, не, ну, таке, знаєте, в общем. Тому, до речі, от є такі припущення, що саме тому він не спалив другий том «Мертвих душ», бо він, вибачте, задовбався перекладати і сказав, що ні, я не хочу, щоб воно <laughs> вийшло російською. От. Тому, і от е, мій улюблений Юрій Вінничук переклав цю збірочку. Це «Ніч проти Різдва», Вій і Старосвітські дідичі. От. Тут нереально красиві ілюстрації. Вони, правда, чорно, чорно-білі, але вони шикарні. Просто подивіться. Дуже раджу цю книжечку, вона, опять-таки, теж там не дуже багато коштів, вона тонесенька, але вона шикарна. Я хочу от саме перечитати ці твори саме так, як їх, я сподіваюся, <laughs> писав Гоголь. Ну, сподіваюсь, Юрій Вінничук не дуже сильно змінив текст, бо я його обожнюю. Він такі слова знає, яких ніхто не знає, коли перекладає. Так, це я вже замовляла, зараз не згадаю де. Я бачила ці книжечки в фізичній книгарні, і я дуже хотіла, о, отак буде, дуже хотіла їх прочитати, але я вирішила в інтернет-магазині буде дешевше, так воно і було. І, знаєте, після біографії, такої біографічної сповіді, в принципі, ще цікавіше читати твори автора. Я взяла от дві книжечки, це Джека Лондона, це «Морський вовк» і «Маленька господиня великого будинку». Тут взагалі інший Джек Лондон, ніж до того, якого ми звикли з вами. В общем, я не буду читати анотацію. Я певна, що більшість кількість людей знає, про що ці твори. Це жорсткий, жорстка північ. А це, в общем, у фермера така красива дружина. І, звісно, вона всім подобається. Ну і, як то кажуть, є нюанс. Вот, ну, а тут от головний герой літературний критик після корабельної аварії потрапляє на шхуну з похмурою назвою «Привид». Капітан судна Вовк Ларсен виявляється справжнім деспотом. Усі, хто потрапляє на цю шхуну, довічно стають її рабами. Йому подобається тримати всіх у страху, знущатися і де демонструвати їм свою силу. Багато хто намагається зупинити капітана, але марно. Відчай і страх невидимим туманом оповіли злочасну шхуну. Здається, Гамфрі, ну цьому письменнику, уготована незавидна доля. Основний лейтмотив роману – це своєрідна філософія Вовка Ларсена, яку він сповідає. Тож, чи спіткає він нову філософію життя, чи так і залишиться невблаганним і безжальним звіром. Ні, ну це дуже цікаво, да? Тому порадійте, який в мене скарб є. Ну і знов передзамовлення у Жупанського. Дві книжечки зараз. Не проспойлерити. Так. Я нічого не знаю про цих авторів, просто, ну, по-перше, мені дуже сподобалось оформлення, по-друге, я хочу підтримати українське видавництво. Жупанського взагалі у нас така любовна любов, такі автокупуємо новиночки і взагалі книжечки. Подивіться, це горор, це жахастик, це, ну, подивіться. От, і оформлення, от як, в принципі, більшість книг Жупанського, у нього дуже класна якість книг, і це топчик. Е, друга книжечка, яку я от теж по передзамовлення, це Альфред Деблін «Гори, моря і велетні». Ну, це новаторський роман. Е, в общем, у нього тут особлива пунктуація. О, я таке люблю. Після Сарамагу мене вже нічим не здивуєш. Так, е, класичного жанрового поділу, який жанр? А, важко визначити жанр. Ну, <laughs> бачите, не тільки в мене такі проблеми, що важко визначити жанр. Бачите, от і Деблін теж не міг визначити, в якому жанрі він пише. Ну, в общем, будемо читати, будемо розбиратися. Е, цю книжечку я, в принципі, я про неї нічого не знала, і я її придбала, бо мені дуже сподобалося, як про неї розповідала інша українська блогерка Ксенія Келерман. Буду читати, знаєте, вже цікаво, вже цікаво. Сезон ураганів. Це, значить, оформлення, хто це видав, давайте подивимось. Це видала The Indie Publishing House. Я в них читала книжечку про бегемота, як вона називалась. Згадаю, я скажу, напишу тут титром. Давайте я вам прочитаю просто анотацію цієї книги, і ви просто зрозумієте, який це скарб. Сезон ураганів – це справді текст ураган, який закручує у свій вир і вже не відпускає. Моторошно читати, але зупинитись неможливо. Це роман про смертельну угоду зі злом, чиїм спільником стаєш назавжди, чи е, не змігши одного разу йому упертися.
А ще про те, що злочинець здебільшого сам стає жертвою, і цього достатньо, щоб його зрозуміти, але замало, щоб виправдати. Мельчор створила роман Лінзу, яка побільшує тьму і що її часто не помічаємо довкола, біля дверей наших під'їздів, у скверах наших міст, на кожному кроці. Побільшує це, помно... це не помножує, а лише робить її виразною. Бачите? Ну, в общем, я зрозуміла, тут буде якийсь такий трешик і дуже-дуже моторошний. Я вибачаю, читаю поганенько, бо без окулярів, щоб, ну як же ж я буду із бантиками, з окулярами, з навушниками, щось. Треба ще одне вухо мені в комплекті, щоб все це якось поєднати. Ну і остання книжечка на сьогодні. Ще має мало бути одне передзамовлення, яке я вже два місяці чекаю, але його досі немає. Щось Комубук якось не прислав мені. Тому остання книжечка на сьогодні це е, Олівер Сакс «Пробудження». Він, до речі, нейро... Нейро, нейро, нейро... Ні, невролог. Лікар-невролог, в общем, і він популяризатор медичної науки. Тут він про летаргічний сон, про сонну хворобу. Він був саме тим лікарем, який вигадав її засіб, щоб люди пробуджувалися після е, сонної хвороби, після, в общем, таких от захворювань, ну, на кшталт епілептичних якихось таких нюансів. Вот, давайте я вам просто почитаю, як е, у нього називаються глави, ви просто все зрозумієте. Хвороба Паркінсона, сонна хвороба, наслідки сонної хвороби, життя у шпиталі і от пробудження і прізвища людей, яких він, яким він допоміг. От. Е, цікаво, ну, я ж кажу, він вигадав ліки і дивився на сам, сам момент пробудження. Я читала Сакса, коли чоловік переплутав свою е, дружину з капелюхом, здається, да? Я не знаю, в принципі, тема цікава, але мені не дуже зайшло. Скажу чому, бо там було дуже багато самолюбування саме цього доктора. Сам стиль написання мені не дуже сподобався. Е, можливо, так можна, ну і треба в психіатрії, опять-таки, я не знаю, знаєте, там, я не хочу, ну і ок, все, я пішов, знаєте. Е, в принципі, таке, я розумію, що лікар не має там кидатись на амбразури, допомагати проти волі, але все-таки, якщо у людини там психічна хвороба, то треба якось, ну, я за те, щоб всім допомогли. <laughs> Вот. Ну, в общем, там складно було з капелюхом. Вот, ну, от, но я була дуже крутезна розпродажа, я цю книжку купила за дев'яносто гривень, тому вирішила дати автору ще один шанс. Тим паче, тут інша тема, можливо, буде щось по-іншому. Вот, ну, от така от розпаковка у нас сьогодні величезна, довгезна. От.
Що вам ще показати? Більше немає чого мені показати вам. Зараз піду з'ясовувати на Укрпошті, де мої стікери з Китаю. От, мали б бути ще в тому році. Досі їх немає, тому побажайте мені удачі, щоб мені пощастило з моїм ділом праведним. От, е, ну от, в принципі, все. <laughs> А ми з вами віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. Всіх люблю, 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 люблю. Ми класні, бо ми українці.